І журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна, заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої Помолімось разом, друзі хай молитви слова не бокта. На світі, тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна за квітучі гаї Тучі, гаді і калини цвітулу Всім і собі миру богати. Я бажаю всім і собі дружби. Яскравих емоцій, Благі. успіхів у навчанні, віри, надії, любові, владості, здійснення мрій, роботи, натхнення. Shasta! Para, móvel!